Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо благословений прекрасний час, благословений рік. Тому в цьому році, як казав один священник, треба багато просити, бо це такий рік милосердя, де Бог дає багато милостей різних, милосердя. А, власне, просити не для себе, не для своєї похоті. Ну, просто треба навчитися правильно просити в Бога. Бо коли, скільки я бачу свідчень, чую різних свідчень, коли просять люди не для себе, а для Царства Божого, там, наприклад, приміщення для спільноти Галілея, то Бог там виділяє мільйони і дарує ці приміщення, і будинки, і, ну, такі речі, які дорого коштують. Ну, а мені, а ви подумаєте, а мені навіть не подарував там щось таке. Ну, можливо, просиш просто з таким, знаєте, собі. Мені треба, мені треба. А люди, які просять для розвитку Царства Божого, то там Бог сприяє більше і дає. Тому в цьому році добре було б нам щось просити в Бога для розвитку Царства Божого, щоб щось, щоб сприяло розвитку, щоб сприяло розвивати Царство Боже, проводити різні реколекції, різну евангелізацію, тобто просити в Бога про це, а не про Lexus для себе. Ну, бо я хочу їздити на Лексусі. Сьогодні візьмемо 25 січня 2002 рік. Дорогі діти, у цей час, поки ви ще оглядаєтесь на минулий рік, закликаю вас, дітоньки, щоб ви глибоко подивилися у ваше серце і вирішили бути ближчими до Бога та молитви. Дітоньки, ви ще прив'язані до земних речей, а мало до життя духовного. Нехай вам і мій сьогоднішній заклик буде поштовхом до рішення обрати Бога і щоденне навернення. Дітоньки, не можете навертатися, якщо не покинете гріхів та не вирішите вибрати любов до Бога та ближнього. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам підтверджує, що так ще багато просите для себе матеріальних різних благ. А Марія каже, хочу, щоб ви прив'язалися до духовного життя.
Щоб ви були прив'язані не до земних речей, а були прив'язані до духовних речей. І тоді, звісно, коли ти прив'язаний до духовних речей, то ти вже й просиш не Лексус для себе, а ти просиш щось, щоб сприяло духовному розвитку не тільки твоєму, а й твоєї спільноти, твоєї церкви і всьому цьому. Тому сьогодні на практику просимо Бога мудрості, щоб Він дав нам мудрості, по-перше, що просити, де просити, <laughs> як просити. Ну, і тоді, дійсно, коли розпізнати, до чого тебе кличе Бог, до яких звершень, тоді в цьому наміренні просити. Просити не для себе, не заради себе, а заради розвитку Царства Божого. Це важливо, бо Бог тоді буде давати, Бог тоді дає радо і сприяє цьому розвитку. Але завжди ж бачить намір. Богу не треба казати, Бог бачить намір твого серця. Ти можеш казати, я там, мені треба 3 гектара лісу цього, я тут хочу реколекційний збудувати супермегаполіс. А сам думаєш тільки, як би його продати і грошики собі взяти. Тобто такий намір, Бог буде <laughs> бачити цей намір. Тому не просимо так, щоб обманути Бога. Бо це також, ну, це наша така натура людська, але Бог бачить це. Бог бачить це. А коли Бог бачить дійсно, що ти просиш не для себе, а для розвитку, то тоді й дає. Тоді дає. І тоді ми маємо на тисячі різних файних свідчень, коли Бог надприроднім чином давав просто, ну, сотні тисяч, мільйони давав. І буде давати. Знову ж таки, буде далі давати тим людям, які ці гроші не використовують в своїх тільки потребах, а дійсно сповнюють потреби інших людей. Тобто це допомагає їм проявляти любов Божу до ближніх. Дорога дитина, у цей час, поки ти ще не оговтався від минулого року, оговтались всі вже від минулого року, закликаю тебе, дитинко, щоб ти глибоко подивився у своє серце і вирішив бути ближчим до Бога та молитви. Дитинко, ти ще прив'язаний до земних речей, а мало до життя духовного. Нехай тобі мій сьогоднішній заклик буде поштовхом до рішення обрати Бога і щоденне навернення. Бачимо, знову обрати. Обери Бога і щоденне навернення, щоденну переміну мислення, переміну серця.
І тоді, дитинко, не зможеш, а каже Марія, дитинко, не можеш навертатися, якщо не покинеш гріхів та не вирішиш вибрати любов Бога та ближнього. Любов до Бога та ближнього. То якщо ти сьогодні ще в гріху, свідомому перебуваєш, ну, каже Марія, ну, ще не йдеться про навернення, тут ще йдеться про відкинення гріхів. Спочатку відкинь ці гріхи явні, відкинь все зло, яке тебе охоплює, а також і серце викинь ці, знаєте, думки пожадливі, пожадливість. Пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Пожадливість – це, власне, бажання матеріальних цих речей. Більше, більше. 3 гектара дали, а ще ту гору треба взяти. Там би з тої гори проповідувати взагалі супер. І можна так собі там, ну, обманювати себе, там щось розказувати. Але направду, можливо, тобі вистачить сьогодні метра квадратного. Встань там і проповідуй. Ми іноді ліземо в великі речі, але треба не забувати бути вірним над малим. Каже Господь, коли будеш вірний сьогодні там, де ти є, сьогодні вірний в своїй спільноті, вірний в своїй церкві, вірний в своїй сім'ї, то тоді я тебе буду ставити над більшим, і над більшим, і над більшим. Не поставлю тебе відразу з квадратного метра над 10 гектар гор, супергор, гір. В плані духовному, розумієте? І так само матеріальному. Дати тобі зараз 100 мільйонів, і як практика показує в нашому світі, ну, тобто історична практика, що люди, які вигравали в лотереї мільйони, просто довго не жили. Довго не жили. Їх або вбивали родичі, або вони витрачали всі гроші і потім самогубством закінчили. Тобто мало хто пережив ці гроші на добро. Тобто в основному, в більшості, 90% цих всіх мільйонерів, які виграли лотереї, це пішло на прокляття. Ці всі гроші просто знищили їхні родини, їхні відносини, їхні сім'ї, їхні шлюби і все-все-все. І бачимо, так, що треба також бути вірним над малим. Чи ти вірний сьогодні над 100 гривнями, то будеш вірний з 1000, потім з десятком тисяч, з сотнею тисяч, з мільйоном. Будеш вірний, будеш вірний. Тобто розпоряджатися цими грошима на благо, а не тільки, щоб задовольняти свої похоті, потреби і все інше.
Потреби є у всіх, але похоть – це надпотреба. Це що вже над потребою. Піти в ресторан не цей, де за 10 гривень кава, а в той, де за 100 гривень кава. Ну, бо я ж хтось. Купити часи не за 100 євро, а за тисяч 5-6. Ось це таке, бо годинник за 100 євро, і за 1000 євро, і за 100 тисяч євро показує один і той самий час. Так само машина і за 10 тисяч євро, і за 100 тисяч євро везе з пункту А в пункт Б. <clears throat> Тому сьогодні обираємо знову Бога, аналізуємо своє серце, до чого я сьогодні прив'язаний. До матеріальних речей чи до духовних речей. І коли я буду прив'язаний до духовних речей, то мене і туди буде тягнути. Туди я і буду просити в Бога. Туди. Не буду просити квартиру, машину, дачу, а буду просити: Боже, дай мені людей, які міг євангелізувати, яких би міг провадити, або дай мені тих людей, які би мене сьогодні провадили, які б мені сьогодні духовно підтримували мене. Розумієте? Щоб нас хвилювало це більше духовна сфера, ніж ця матеріальна. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Боснії. Па-па.